Воронков. І не доходить ця передача. Шундрик все контролював. Зінчук. Класно туди віддає на Супруненка. Пробиває той по воротах і Рожицький вступає до гри. Ну, ось продовжує Рожицький свою гру, не дивлячись на ушкодження. Все ж таки отримав він долю заморозки на своє коліно і продовжує цю гру. Повз ворота. Пробиває Осадчий. Ну ось. Тут свої такі самі подколи від е, колективу Аванті, да? Від Кононенка. Воронков залишається далі. Мокренко. Не дають. В максимальній облозі зараз колектив Файної. Осадчий. В центр. Зінчук. Сам проривається Зінчук і забиває ще один м'яч Простайчук Анатолій за сорок секунд до кінця цього протистояння, друзі.
На останній хвилині рахунок стає вісім нуль. Забиває номер одинадцять Андрій Супруненко.
Ну ось так, друзі. Ой-ой-ой, ну все ж таки розмочили. Ну все ж таки розмочили колектив. Аванті забиває. Четвертий номер колективу Аванті. Зорецький Петро.
На останній хвилині рахунок стає вісім один. Забиває номер четвертий Петро Зорецький. Матч завершено з рахунком вісім один на користь Файна Тім.
Ну що, друзі, а ми будемо з вами прощатися. З вами були Євген Лавренов та Богдан Костюк. Дякуємо всім, хто був з нами, дивився. Ставте свої вподобайки, підписуйтесь на канал Street Football Challenge Kyiv. Ми будемо дуже раді. Богдане, декілька слів.
Бережіть себе та любіть футбол.